Як прибрати нав'язливу рекламу на Xiaomi та схожих телефонах? Зараз покажу, що треба зробити у першу чергу. Для цього переходимо у налаштування, шукаємо програми, обираємо всі програми. Далі у правому верхньому куті обираємо три крапки, обираємо інші налаштування. Тут нам потрібно вимкнути рекомендації. Саме рекомендації – це і є реклама у додатках на китайських телефонах. Тому якщо ви бачите у своєму телефоні щось зв'язане з рекомендаціями, тоді обов'язково це вимикайте. Тим самим ви позбудетесь нав'язливої реклами. Зараз для прикладу вам покажу на деяких програмах. Ось для прикладу провідник. Так само заходимо у меню, обираємо налаштування, обираємо про програму. І ось тут ми знову бачимо рекомендації. Тому треба їх обов'язково вимкнути, щоб саме програма «Провідник» вам не показувала рекламу. І так треба пройтись по усім програмам, по усім додаткам та пошукати рекомендації. Якщо ви їх знайшли, тоді потрібно обов'язково вимкнути. Ось, наприклад, музика. Ось, як ми бачимо, відразу показується реклама. Обираємо меню. Далі налаштування, розширені налаштування. Шукаємо. Ось тут ми теж бачимо, по-перше, показувати рекламу, а по-друге, персональні рекомендації. Потрібно не тільки вимкнути показувати рекламу, а й вимкнути персональні рекомендації. Це також є реклама. Ось ще один приклад. Переходимо у безпека, налаштування. І ось тут ми теж бачимо отримувати рекомендації. Тому також обов'язково вимикаємо. Розробники навмисно називають рекламу рекомендаціями, щоб вводити в оману користувачів. Меню у багатьох телефонів відрізняється, тому дам найголовнішу пораду. Пошукайте в своєму телефоні і усюди, де ви знайдете рекомендації, просто їх вимикайте. І тим самим ви значно зменшите кількість реклами на вашому телефоні.